Три години до Хуста стоячки. Так, через непорозуміння автостанції та перевізника ледь не довелось їхати Ользі. Студентка придбала квитки на двадцять шосте та двадцять сьоме місця, яких в автобусі не виявилось. Водій сказав, що таке не вперше, хоча автостанції про двадцять п'ять сидячих місць нагадує постійно. Дівчина поскаржилась касиру, який розвів руками і відправив до диспетчера. Той наче й погодився повернути вісімдесят відсотків вартості, та поки дівчину ганяли по кабінетам, автобус поїхав.
Диспетчер сказала, що вона не може мені нічим допомогти. Тобто, ну, мені не можуть дійсно повернути вже ці гроші, так як автобус вже від'їхав. Я попросила книгу скарг і пропозицій, книгу відгуків і пропозицій, і лише тоді вони почали дзвонити водію особисто, чи зможе він мене взяти на шістнадцяту сорок п'ять, при тому, що в мене був квиток на чотирнадцяту двадцять. Ось так вони мені запропонували вирішити цю проблему.
Поки ми записували інтерв'ю з Ольгою, до нас відправили охоронця з завданням вигнати журналістів.
Мене заборонили вас у двор пущати. Без дозволу моєго хазяїна не маєте права знімати.
Ну, а ви зараз... За кілька хвилин вийшла й диспетчер, яка коментувати ситуацію з квитками відмовилась.
Що сталося і чому така проблема?
Я не буду давати інтерв'ю.
А чого ви підійшли?
Того, що я не хочу, того, що ви не маєте права тут знімати.
А що ж ви підійшли? Чекайте, розкажіть, будь ласка.
Ви не маєте права тут знімати.
Згодом підійшла й керівник автовокзалу. Вислухавши Ольгу, звинуватила дівчину, що та викликала пресу замість того, щоб знайти директора і вирішити проблему. Мовляв, працівники не знають, як діяти у подібних ситуаціях. А щойно жінка помітила камеру, почала затуляти її руками і кричати.
Мені не сказали, що я можу звернутися до вас.
Я, будь ласка, не хочу, щоб ви мене знімали.
Так, не чіпаємо техніку.
Ну то, будь ласка, виключте.
Я маю право її знімати.
А я маю згідно Конституції.
Слухайте.
Я не хочу, щоб мене знімали.
За перешкоджання професійній діяльності ми викликали поліцію. Попри всі голосні заяви дирекції про заборону зйомки, правоохоронці зазначають – автовокзал – громадське місце. І зйомка тут дозволена законом, на відміну від перешкоджання роботі преси.
За перешкоджання роботі журналіста передбачена відповідальність за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, яка передбачає штраф у вигляді п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян, арештом на срок до шести місяців або обмеженням волі до трьох років.
А Ольга написала заяву в Держпродспоживслужбу, окреслила всі обставини, попросивши покарати винних і повернути сто сорок п'ять гривень за два квитки.
Даємо е, листа у Київ, вищестоящу нашу організацію для отримання згоди для позапланового заходу. Законом не визначено термін на отримання згоди. Як тільки отримаємо згоду, того дня ми виходимо на перевірку.
Ми стежитимемо за ситуацією і обов'язково відправимося разом з працівниками Держпродспоживслужби на перевірку автовокзалу.